Мене звати Богдан Максим'як, моя дитина Зорян Притула, він провчився вже третій рік. Ну, з того, що я пам'ятаю, то йому саме більше запам- сподобалося і то Python. Зрештою, він, вс- він все там вчив, тільки я просто не в курсі. Зорян, десь попалася йому реклама, і він з нас захопив свою ідею, що він хоче вчити комп'ютерні науки, і, ну, і ми сюди прийшли. По-перше, та якби альтернативи, як нам здавалось на той час, не було особливої, то раз. По-друге, що тут було, він вчився спочатку і в школі, і в академії тут. Потім вже перейшов просто в академію вже вчитися. Ну, про, саме більше подобається то професіоналізм, і все тут зроблено для того, щоб діти вчилися. В мій час такого не було. Ну, мені здається, що тут більше приділяють увагу дитині. Отак. І спрямовують її іменно туди, де вона, що їй більше вдається. Ось так. Ну так, він став більш організованішим. Це саме основне. Бо так якби зараз молоді то с- дуже бракує організації. Став відповідальнішим. Ну і од- саме основне, то, що він е, то хоче вчити. Йому то вдається. Краще не може бути.